Геноциди – це події, які творять люди і в ході яких люди гинуть. На жаль, в історії Кривого Рогу ХХ століття і Криворіжжя теж такі події були. Одна з таких подій геноцидного характеру, масового вбивства людей, вона стосується колонії Інгулець. Але перш ніж почати, власне, про цю подію, хотілося б сказати декілька слів про саму колонію, про її життя до нацистської окупації, ну, для того, щоб було більш зрозуміло, чому так сталося саме в цей час. Отже, колонія Інгулець, вона була утворена на початку 19 століття. Протягом 1807-1809 років на півночі Херсонської губернії, тому що тоді Криворіжжя частково входило до складу цієї губернії, були утворені єврейські колонії. І от одна з цих єврейських колоній була колонія Інгулець. Ця колонія, вона була утворена в контексті реалізації плану по освоєнню євреями землеробства як професії. Справа в тому, що на початку 19 століття Російська імперія намагалась колонізувати ті землі, які були захоплені протягом минулого століття, протягом 17-го. І от південь України – це якраз була одна з тих величезних територій, майже безлюдних, які захоплені були в ході воєн Російською імперією. І тут для того, аби колонізувати ці землі, для того, аби створити сільськогосподарське поселення, сюди заселяють євреїв. Але так як євреї, вони, ну, скажімо так, не працювали на землі, їхніми заняттями в основному були дрібне ремесло, лихварство, інші різні промисли, їм в допомогу починають надавати німців, тому що, ну, поряд з єврейськими колоніями створюються німецькі. І так само місцевих українських селян їх теж якби, ну, змусили, давайте казати так відверто, змусили допомагати євреям в цій сільськогосподарській діяльності. І таким чином протягом 19 століття навколо Кривого Рогу, спочатку містечко, потім в середині 19 століття з'являється Олександр Поль, починається видобуток залізної руди, Кривий Ріг він стає більш таким залізорудним центром. Так от навколо цього центру починають створюватися єврейські колонії. І Інгулець була однією з найбільших, тому що на кінець 19 століття за переписом населення В Інгульці було близько 3000 мешканців. І переважна більшість, там 2900 мешканців, навіть трохи більше, вони були євреями. Саме німці, німецькі колоністи, які селились тут, вони назвали оці поселення навколо Кривого Рогу Юденпланом. Чим же займалось населення в колонії Інгулець? Ну, в першу чергу, це було землеробство, це було виноградарство. Кожного поселенця, от, принаймні в 19-му, на початку 20-го століття, був свій виноградник, займалися сільськогосподарською діяльністю. Скажімо, в колонії Інгулець був млин. От він був доволі таким відомим серед мешканців інших населених пунктів, в тому числі і Кривого Рогу. В Кривому Розі навіть шукали спеціально от в кінці 19-го, початку 20-го століття муку, яка була на цьому млині змелена, тому що, ну, була доволі якісна. Взагалі, от 19-те, початок 20-го століття – це час, коли місцеве єврейське населення, неєврейське населення, яке мешкало в регіоні, вони мали такі певні точки дотику. Да, в першу чергу це економічна діяльність, тому що ринки, які створювались от в великих єврейських поселеннях, в тому числі, вони приваблювали місцевих мешканців не євреїв, тому що на цих ринках продавали такі товари, які не продавали, скажімо, в українських поселеннях, які були поруч. От місцеві мешканці, правда, це вже з радянського часу, 20-х, 30-х років, вони згадують, що в єврейських колоніях були магазини, і там можна було придбати такі, ну, скажімо, дефіцитні для радянського часу товари. А в єврейських колоніях на початку ХХ століття ці товари були. Ось. І тому, ну, якби таких сильних проявів антисемітизму в той час не було. Місцеві мешканці, от не євреї, які були свідками в подальшому різних злочинів, да, стосовно єврейського населення, самі євреї, які залишили свої свідчення з початку ХХ століття, вони говорять про те, що антисемітизму такого відкритого і тим більше на державному рівні не було в радянський час. Але в той же час були всі, так би мовити, в лапках принади, раннього сталінізму. Голодомор, репресії. Від цього, власне, теж страждали мешканці єврейських колоній, в тому числі колонії Інгулець. От. Одним з таких векторів, які були спрямовані, ну, не лише проти єврейського населення, а загалом проти будь-якої релігії, це знищення культових споруд. Ну, в сучасній науці, в сучасному, так би мовити, науковому дискурсу, це є проявом так званого культурного геноциду, коли знищуються культурні споруди, які належали відповідній етнічній спільноті. От. Ну, про радянський час ми не можемо казати, що от вони цілеспрямовано там знищували єврейські синагоги. Ми так можемо казати про час окупаційний. Але в радянський період, в радянський час, та синагога, яка існувала в колонії Інгулець, вона була перетворена спочатку на театр, а потім і зовсім зачинена. На початку ХХ століття в колонії Інгулець існувало три молитовних будинки і одна синагога, існувала школа також для єврейських дітей. От, тобто, ну, до початку нацистської окупації ми можемо стверджувати, що євреї, вони мешкали поруч з місцевим українським і не тільки українським населенням, але в той же час вони були нарізно. Тому що у євреїв була своя культура, своя мова, і це хоч і не створювало таких якихось сильно напружених відносин, але все одно ми маємо сьогодні свідчення українських селян, ну, не лише українських, не євреїв, про те, що вони, так би мовити, з певною заздрістю спостерігали за тими, скажімо, нововведеннями, які були в єврейських колоніях. Справа в тому, що в 20-х, 30-х роках в Радянському Союзі активно впроваджувалася така ідея по аграризації єврейства. Тобто євреї, вони мали, як і інші етноси, які входили до складу Радянського Союзу, вони мали займатися, ну, радянськими справами, тобто бути трударями, бути колгоспниками. А євреї, які в більшості продовжували бути ремісниками, значить, такими дрібними торгівцями, вони якби в цю систему не вписувалися. І тому з 24-го року був запропонований такий план по, значить, посиленню єврейської колонізації, тобто по створенню ще більших, ще інших єврейських колоній, в тому числі і на території Криворіжжя. З 26-го року створюється товариство землевпорядкування єврейських трударів і комітет землевпорядкування єврейських трударів. І також велика допомога в створенні цих колоній була від американської компанії AgroJoint. Тобто оці з одного боку радянські структури, з іншого боку американські, вони значить, формували єврейський землеустрій навколо Кривого Рогу. Серпень 1941 року на Криворіжжі з'являються німці. Ми знаємо, що 14 серпня 1941 року німці ввійшли на територію Кривого Рогу, і протягом серпня 41-го німці і їх союзники, вони захоплюють ті єврейські колонії, не тільки єврейські населені пункти загалом, які були навколо Кривого Рогу. Тут постає проблема щодо евакуації. Справа в тому, що от щодо колонії Інгулець, принаймні, існує дві версії того, чому значна частина населення колонії, а на той момент їх вже було місцевих мешканців, євреїв, в тому числі їх вже було за 3000 людей, чому більшість з них вони залишились. Справа в тому, що, по-перше, побутувала така думка, особливо серед літніх людей, євреїв, які бачили німців от в 1918 році, коли вони вже були тут, що німці – це культурна нація, і вони нас врятують від більшовизму. І вони нічого поганого нам зробити не можуть. Це одна така от ідея, яка була, ну, притаманна не лише євреям в Інгульці, але й іншим євреям. Вона в тому числі була пов'язана певною мірою з тією такою інформаційною політикою, яка проводилась в Радянському Союзі. Особливо починаючи з 1939 року, коли відбувається зближення Радянського Союзу і Німеччини, пакт Молотова-Ріббентропа. В той час німці, вони відразу з ворогів починають бути друзями Радянського Союзу, зникають всі згадки про злочини, які чинили німці, і в тому числі зникають згадки про знущання, про навіть вбивства євреїв, які відбувалися на території Польщі. Тому що Польща захоплена була вже в 1939 році, там Почалось створення такої, так би мовити, єврейської зони на території Люблінського воєводства. Ті євреї, які мешкали поруч з Польщею на території західноукраїнських регіонів, вони знали про це навіть попри таку певну ідеологічну завісу з боку Радянського Союзу. А ті євреї, які мешкали отут, от, на території Центральної, Східної, Південно-Східної України, вони, звичайно, про це не знали. І у більшості було, ну, принаймні у тих, хто бачив німців в 918 році, у них було таке уявлення про те, що німці нічого поганого нам не зроблять. І, ну, це була одна з таких версій, чому залишилась частина євреїв в Інгульці. Інша версія, вона озвучена місцевими мешканцями. Інтерв'ю яких сьогодні вони, в принципі, доступні, їх збирають і французька команда Яхат Ін Унум, і американський фонд Шоа Стівена Спілберга. От. І місцеві люди кажуть про те, що таку певну зловісну роль в евакуації відіграв голова Широківської районної ради Потураєв. Справа в тому, що за однією з версій Потураєв він пізно дав команду на евакуацію, а за іншою версією він навіть зупинив її, сказав, що, ну, якби це не потрібно, залишайтесь, вам потрібно збирати врожай. Ну, залишились. І тому частина єврейського населення залишилась. От, після того, як колонію окупували німці, починається, ну, така, скажімо, традиційна для німецької окупаційної політики відношення до єврейського населення. Першим таким етапом стало виявлення та дискримінація місцевих євреїв. Виявляти допомагали місцеві мешканці. Є, принаймні я бачив близько 10 кримінальних справ, які заведені на місцевих колаборантів, от тих, які мешкали в колонії. І, відповідно, там є прізвища людей, які от місцеві адміністрації, яка створена була окупаційній німцям, вказували на те, хто з місцевих євреїв. Тому що, ну, німці, які прийшли здалеку, вони, понятно, що не бачили. Ну, дуже важко на зовні виявити, хто там єврей, хто не єврей серед місцевих. От, і місцеві були такі, що і показували це. Після того, як виявили, ну, окреслили, скажімо, кількість єврейського населення, змусили носити пов'язки з зіркою Давида і Змусили працювати. Працювали, принаймні, от протягом осені 41-го року євреї колонії, цієї і інших колоній, які поруч були, працювали на сільськогосподарських роботах. Тобто німці, вони прийшли на Криворіжжя якраз в той час, коли збирали врожай. І цей врожай потрібно було зберегти, ну, з точки зору німецької адміністрації. І от євреїв поки що вирішили не вбивати, їх вирішили використати для сільськогосподарських робіт. Але в той же час паралельно з цим відбуваються і перші вбивства єврейського населення. Німці, ну, айнзацгрупи, зондеркоманди, які були такими певними рушіями оцих от вбивств, і війська Вермахту в тому числі, вони послуговувалися настановами, які їм дані були ще перед початком вторгнення. Значить, ці настанови, вони передбачали вбивства всіх людей, які для німецької влади були, ну, такими небезпечними. В першу чергу йшла мова про комуністів, про керівників різного рівня і про червоноармійців, комісарів, командирів цих військ. І нерідко серед оцих от партійних і керівних кадрів були євреї, особливо якщо це єврейські колонії. Так от, вже в серпні, через там буквально декілька днів, здається, 27 серпня 41-го року, в колонії були вбиті вперше більше 40 людей, там 48, здається, це були місцеві комуністи, місцеві керівники різного рівня, серед них були як чоловіки, так і жінки. Ну і понятно, що більшість з них були євреї. От, це було перше таке масове вбивство. Далі близько 30 людей, теж керівників різного рівня, вони були вбиті в вересні 1941 року. Ось. І знову ж таки, от на фоні дискримінації, на фоні оцих вбивств починається таке от пограбування і побиття євреїв, ну і знущання взагалі над ними, тому що в цей час, от цього часу, вірніше, вони стають такою групою населення, яка фактично не мала прав. Над ними навіть місцеві мешканці, от потім ті, які брали участь в цих знущаннях і пограбуваннях, вони потім після Другої світової війни вже радянським слідчим пояснювали мотиви своїх дій, а нам же німці сказали, що можна. От, євреїв, значить, грабувати, вбивати. Взимку, особливо на весні 42-го року, починається, ну, так би мовити, заключний етап існування колонії єврейської в цьому поселенні. Євреїв зігнали до синагоги перед вбивством. Більше 300 людей було вбито в травні 1942 року. Справа в тому, що в цей час починає формуватись трудовий табір або табір примусової праці для євреїв в поселенні, здається, Новоюльївка. От, це поселення, яке сьогодні знаходиться на трасі Кривий Ріг-Дніпро. Значить, в той час там будувалось такий шосе ДГ-4. Це був автобан, який німці будували з Німеччини через Львів і сюди на схід через Дніпропетровськ і до міста Сталіна, це сучасний Донецьк. Так от, такий досить великий відрізок цього шляху, він знаходився між Кривим Рогом і Дніпром. І в селах, от там Нова Юліївка, потім Широке, Софіївка і так далі, ті, які поруч були з цією трасою, ну і зараз вони, в принципі, знаходяться на трасі, там були створені табори примусової праці. І більшість, ну або переважна більшість тих, хто працював в цих таборах, були євреями. Так от, євреї з Інгульця в травні 42-го року працездатні, чоловіки і жінки, яких німці визнали, ну і їх, значить, посібники визнали працездатними для праці в цих трудових таборах. Їх забирають, зібрали їх близько 300 осіб і відправили от в цей табір. От. Ті, хто залишився, в основному це були літні люди, діти, жінки, які там в силу різних обставин не могли працювати. Значить, вони, ну, якби для німецької влади були зайвими. І тому в червні, 11 червня 1942 року відбувся оцей от масовий розстріл єврейського населення. За різними даними, в той день загинуло близько 1800 місцевих євреїв. Там різні дані – 1200, 1800.
Справа в тому, що от на єврейському цвинтарі старому там є братська могила. В цій братській могилі 1904, здається, рештки людини підраховано було радянськими слідчими вже в повоєнний час. Взагалі в Інгульці, от після завершення окупації, 44-45 рік, працювали відповідні комісії, і там виявлено було щонайменше 4 братських могили. От, і в одній там було, вона найбільша була, там 1200 було жертв, а інші там 300, де 40, там, ну, тобто невеличка кількість. Відомий місцевий краєзнавець Марк Горловський, він свого часу зібрав і оприлюднив список вбитих в колонії Інгулець людей. Так от в цьому списку там 600 з чимось осіб. А за підрахунками радянських слідчих, там, ну, вбито 1900. Тобто багато прізвищ, ну, втрачено на сьогодні. По крупіцах в різних там архівних справах, в різних спогадах, які сьогодні є, вдалося трошки там цей список збільшити, але насправді, ну, багато людей так і залишаться безіменними жертвами цієї трагедії.